Привіт! Зараз ми виконаємо практику на розслаблення і повернення відчуття безпеки. Ти можеш виконувати її сидячи або лежачи, так як тобі буде зручніше. Ми будемо її виконувати з заплющеними очима. І все, що тобі приходитиме, всі картинки, образи, метафори, це абсолютно нормально. Просто можеш довіритися мені і моєму голосу і слідувати за ним. І зараз будемо починати. Я попрошу тебе сісти або лягти так, щоб тобі було максимально комфортно. І можеш почати заплющувати очі. Зроби декілька глибоких вдихів і видихів. І під час них поспостерігай за повітрям, яке входить у тебе і яке виходить. Можеш зараз відчути опору. Можеш, якщо лежиш, віддати свою вагу ліжку або спинці крісла, якщо сидиш. І можеш поставити стопи так, щоб торкатись поверхні і прямо відчути їх зараз, відчути опору в них. І уяви собі, що є своєрідний сканер, за допомогою якого можна поспостерігати за тим, що відбувається в твоєму тілі. Тобі тепло чи холодно? Можливо, якимось частинам тепло, якимось холодно, якимось комфортно. Які частини тіла почуваються розслаблено, а які напружено? І дозволяй цим всім процесам просто бути. Дозволяй почуттям підніматися, помічай їх.
І коли будеш готова, уяви, що всередині тебе є будиночок. І не просто якийсь будиночок, а будиночок, який є найбезпечнішим місцем в цьому світі. Якщо б він був всередині тебе, то як би він виглядав? Дозволь собі його побачити. Можеш його розглянути, який він, і легко зайти всередину. Якщо двері зачинені, то просто можеш відчути, що в тебе в кишені або в руці з'являється ключ. І ось ти там всередині, в найбезпечнішому місці, яке є в цьому світі. Розглянься, що в цьому будиночку. Можеш походити по кімнатах, поспостерігати. І зараз обери місце, яке тобі найбільше подобається і куди ти зможеш присісти, так, щоб тобі було зручно. І тут ти можеш дозволити своєму тілу повністю розслабитись. Можеш розслабити голову, обличчя, щелепу, шию, плечі, руки. Якщо хочеш, можеш скинути з них все напруження, струсивши їх. Спину можеш розслабити. Тут, правда, безпечно, тобі не потрібно ні про що хвилюватись, думати, нікуди бігти. Таз. Можеш розслабити таз, ноги. Можеш порухати пальчиками на руках, на ногах і скинути все-все напруження. Тут безпечно.
І ти в це місце, в цей простір можеш запрошувати кого захочеш, він тільки твій. І ти цей простір можеш облаштовувати так, як тобі захочеться, щоб тобі тут було максимально приємно. Ти можеш сюди приносити квіти, ти можеш тут розташувати щось красиве, щоб тобі було тут максимально затишно. І оскільки це твій внутрішній простір, і ти тут можеш здійснювати будь-які трансформації, можеш прямо зараз щось створити в цьому просторі, що тобі відгукується. І можеш от запам'ятати його, він твій, він в тобі, цей будиночок. І запам'ятати цей стан розслаблення, спокою, безпеки, такого м'якого, приємного тіла. І ти можеш сюди повертатися в будь-який момент. І зараз можеш подякувати собі за цю практику і направити свій фокус уваги на дихання, знову почати помічати, як повітря входить і виходить, які відчуття зараз в твоєму тілі. І зараз я порахую до десяти, і ти можеш розплющити очі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.